Роман Безсмертний з нами вже є на зв'язку. Історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках. Пане Романе, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Мальва.
Давайте розпочнемо із такої останньої заяви Трампа у його соцмережі, різкої, доволі, мабуть, найрізкішої щодо російського диктатора за час поки що президентства Трампа. Як вважаєте, чи Дональд Трамп от дозрів до рішучих кроків?
Ну, пані Мальво, з моєї точки зору, це те, що зветься останнє китайське попередження. Я не знаю, як нинішні молоді люди, а в мій час це звучало, ну, ніби як пролонгація і дозвіл на те, що ти будеш це без кінця говорити. Так і от Трамп у цій ситуації, він вкотре озвучив це останнє китайське попередження, яке, з моєї точки зору, далеко не останнє. І в ситуації, яка нині склалася вже, насправді момент застосування цього механізму, він давним-давно минув з точки зору, ну, здорового глузду і об'єктивної оцінки дій московського фюрера. А те, що вкотре звучить це попередження і від Трампа, це лише свідчить про те, що навряд принципово, чи він здатен на прийняття такого рішення. Бо за кожним словесним якби погрозом є чергове таке ж саме погрожування, яке, ну, насправді стає просто звичайним озвучуванням і не більше.
Але чи він не розуміє цього, що все ж таки була одна заява, друга, третя, і за цим, як ви кажете, нічого не стоїть? Тобто, що він такий якби пустослівний?
<laughs> Пані Мальво, тоді ще якби конкретніше, щоб, ну, мене взагалі зрозуміли. Ну, він же розказував про 24 години. Розказував про 30 днів, тоді про 100 днів і так далі. Ну, ви розумієте, ну, можна себе довго обманювати, думкою радіти і так далі. Але у випадку з Трампом це набрало настільки рецидивного характеру, що вже коли у чергове це озвучує Трамп, ну, можна сміятися. Бо вже сприймати це серйозно ніхто не зможе. Це так, як сьогодні. Якби не я, то щось би сталося. Ну, це приблизно як от в 10-й раз прозвучало, що от якщо так, то вже санкції будуть і все, вже кінець і так далі. Це смішна п'єса, якби для нас вона не була такою трагічною. Тому що, на відміну від цього епатажу словесного Дональда Трампа, Україна платить людськими життями. І оцей трагізм ситуації в порівнянні із цією словесною абракадаброю Дональда Трампа, він, напевне, досягне ситуації, коли хтось із серйозних просто Дональду Трампу вкаже на його безглуздість, безхребетність, безсилість, безвольність. Ну, я вже не кажу там про такі речі, як мародерство. От. Ну і багато-багато чого, на що достоїн сьогодні цей чоловік, ну, який заблукав у власних словах, обіцянках. І це ж можна було б рахувати лише по прикладу озвучених по Україні питань, а це ж по всьому. От куди не зайдеш, кругом слова, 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 і результат нульовий. І це все за 4 місяці. Ну, такого подвигу в історії Сполучених Штатів Америки рідко знайти серед президентів та і політиків, мабуть, щоби так круто загнуть, щоби озвучувати тільки обіцянки, але апріорі озвучені обіцянки, ну так як ми з вами в свій час говорили про 24 години.
Україна надала Сполученим Штатам Америки перелік умов для мирної угоди і очікується меморандум від Російської Федерації. Про це заявив представник Трампа Кіт Келлог. Після того, як Сполучені Штати Америки матимуть обидва документи, вони зможуть їх порівняти і організувати наступну зустріч для мирних переговорів. От невже для Штатів не є очевидним, що ці два документи матимуть абсолютно несумісні позиції?
Ну, пані Мальво, це все рівно, якщо взяти статут ООН і положити ультиматуми оці Москви, які вона в грудні 2021 року пред'являла Сполученим Штатам і Європі, ці речі поєднати неможливо.
Принципово неможливо, і це було зрозуміло до зустрічі в Стамбулі, це було зрозуміло, коли прозвучав меморандум. Це було зрозуміло принципово з 2008 року, коли московський фюрер, виступаючи на Мюнхенській конференції, вперше пред'явив ультиматум Європі і світу. І у нинішній ситуації тут треба шукати відповідь на питання, а чому цього не розуміє Дональд Трамп? Це розуміють маса людей, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, в тому числі і в оточенні Дональда Трампа. Ну, за винятком хіба що Стіва Віткофа і так далі, який продовжує разом з Дональдом Трампом гратися у цю гру. Однак треба мати на увазі і обов'язково це розуміти, що, очевидно, окрім позитивних мотивів, які стосуються виголошених Дональдом Трампом ідей про великий бізнес, про заробітки, про його співпрацю з злочинцем, очевидно, що є ще якісь речі, за допомогою яких КГБшник, московський фюрер шантажує Дональда Трампа. Іначе яка людина здоровим глуздом, от після того всього, що відбувалося, що ми бачили і так далі, буде робити і поступати так, як поступає Дональд Трамп, а тим більше ще пред'являти якісь претензії Україні чи політичному керівництву України, яке виглядає просто як безглуздя. Ну і треба мати чітко і розуміти те, що сприяння і підігравання злочинам московського фюрера – це так само злочин. От. І йому мають пояснити, що те, що він закриває очі на злочини московського фюрера, знаючи про них, ну, очевидно, що тим самим він стає співучасником цього процесу. І за таких умов очевидно, що Дональд Трамп на собі теж несе відповідальність за те, що вчиняє рашистський режим по відношенню до України.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розглядає можливість запровадження санкцій проти Росії уже цього тижня. Про це пише The Wall Street Journal. А от взагалі, чи мають Штати от такий цей санкційний важіль, який може знищити путінський режим?
Ну, частково так. Але, пані Мальво, я хочу тут дещо корекцію внести.
Я дивився на цей матеріал, на який всі посилаються, я його крутив отак на 360 градусів. Я не бачу там, щоб там Трамп так хотів цього. Так? У цьому невеликому матеріалі написано про роботу сенатора Ліндсі Грема, там видно про роботу сенатора Блюменталя, там видно про керівника більшості Туна, який займає позицію. Там видно про те, що в Сенаті більшість, там майже 90 чоловік є за підтримку цього санкційного документу. Там є розуміння того, що і в Палаті представників більшість вже є. Але де там пряма мова Трампа, що він от махне шаблюкою, там немає такого. Тому, можливо, редакція Wall Street Journal і вважає так. Але якщо так, то для чого було сьогодні оприлюднювати оцей пасаж з приводу того, що якби не великий Доні, то було б дуже-дуже плачевно для московського фюрера. Тобто тут, з моєї точки зору, ну, явно видається за чисте золото те, що, ну, воно і не блищить, і не метал навіть. Бо тут замінено дії і кроки сенаторів, конгресменів очікуваннями від самого Дональда Трампа. Мені здається, що, ну, тут переоцінено дещо сподівання, плани, реакцію Дональда Трампа на злочинні дії московського фюрера.
Ви кажете, що Штати мають оцей санкційний важіль, але частково. Що саме мають?
Так, безумовно, частково, тому що у нинішній ситуації можу однозначно сказати, що зло це можна перемогти тільки силою. І розуміння цього було не вчора, не позавчора. Воно було на поверхні ще в 2014 році. Принаймні, я так говорив, принаймні не знали чи чули мене, але починаючи з того року я завжди казав, що зло це може перемогти тільки сила. І кроки тут зрозумілі. А ігрища і ігри, які там з 2014 року до майже 22-го провадила частина Європи, а тепер цим зловтішається в тому числі Дональд Трамп. Це все маневри, які лише заохочують московського фюрера до подальшої агресії. Зверніть увагу, що відбувається зараз в Балтійському регіоні. Напруга зростає, і очевидно, що вже немає значення, як буде розвиватися подія на російсько-українському фронті, там, в Балтиці, буде відкрито черговий фронт. І не шукайте, пані Мальво, дорогі слухачі і глядачі, не шукайте ніякого раціонального пояснення діям московського фюрера. Бо для нього життя – це війна. Війна – це життя. Ми маємо ще одного такого генія в лапках, як Дональд Трамп, який кожного дня нізвергає словеса. І він думає, що словами, його словами, бо сьогоднішній пасаж зайве підтвердження, можна вирішити всі проблеми. Пам'ятаєте, як він казав, я хороший, красивий супермаркет, в який всі заходять і хочуть щось купити. От тільки ну, він і не супермаркет, і не хороший, і ніхто в нього вже нічого не хоче купувати, раз він себе веде так.
Глава МЗС Туреччини Хакан Фідан, який перебуває з візитом у Москві, зараз вирушить до Києва наприкінці тижня, щоб зустрітися з українськими посадовцями і обговорити результати переговорів у Стамбулі 16 травня. Що турецький урядовець привезе до Києва?
Ну, після розмови між Дональдом Трампом і президентом Таїпом Раджипом Ердоганом Туреччина взяла на себе оце посередництво і представила майданчик для ведення переговорів. Як ми пам'ятаємо з вами минулий раз, то трапилося так, що делегації прибули, щоправда, одна в Стамбул, друга в Анкару, бо насправді вибори оголосили, людей запросили, але куди, на котру годину, так і не сказали. Ну, але ж Фідан людина досвідчена, десятиліттями працював у розвідці і контррозвідці, щоправда, нині виконує функції міністра закордонних справ, і тут він вирішив вже в кінці кінців навчити москалів, що якщо ви оголошуєте щось, то ви принаймні майте повагу і назвіть місце, час. І тому він вирушив до Москви для того, щоб вказати Москві на те, що оголосіть час, місце, куди ви збираєтесь їхати, куди ви запрошуєте високоповажних гостей. Це по-перше. По-друге, Фідан буде пояснювати, що присилати в Стамбул цього борзописця історичного, який здатен перебріхувати тільки певні цитати і так далі Мединського, сенсу ніякого немає. Бо з рангом міністрів, які уповноважені з українського боку на переговори, з ним, як стенографістом, І особою, яка буде передавати лише, що він там почув, ніхто більше говорити не буде. Третє питання – це, безумовно, документи, про які йде мова. Ми почали сьогодні з вами розмову, ви задали питання, маніфест і пропозиції, що може бути спільного, а нічого спільного. Тоді виникає питання, задля чого зібралися. Ну і для нас з вами скажу так. Оці папірці стамбульські, про які весь час торочать в Москві, з точки зору міжнародного права і рішень, які були прийняті з квітня місяця 2022 року Генеральною асамблеєю ООН, а це 4 резолюції, вони абсолютно нічого не варті, ці стамбульські папірці. От. Звідси навіть на поверхні видно, що як тільки Мединський відкриє рота на переговорах, йому одразу покажуть і мають право українська сторона показати на двері. Бо зрозуміло, що так грубо, як я зараз скажу, хто ти такий, щоби вести переговори, українська сторона не скаже. Але тактовно з українського боку пояснять, що відправляти стенографістів для розмови з серйозними людьми не варто, бо це означає неготовність російської сторони вести переговори. Більше того, це пряме свідчення того, що Росія не збирається вести переговори, а використовує їх як момент для затягування переговорів. Зрозуміло, що така зустріч може нести рівень і кваліфікацію консультацій, але в десяте говорити про місце, час зустрічі і перелік питань, якби не дуже хотілося, тому що міністр закордонних справ Туреччини, власне, і їздить між Москвою і Києвом для того, щоб обговорювати ці організаційні питання і більше не вляпуватися в історію, яка трапилася між Анкарою і Стамбулом попередній раз.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте побоюється спільної участі президентів України Володимира Зеленського та президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у саміті Альянсу 24-25 червня в Гаазі. На його думку, вони можуть спричинити сварку. От і це дивно, тому що так виглядає, що одного кровожерливого агресора задобрюють українськими територіями, а от іншому політику бояться зіпсувати настрій. Як це все можна пояснити?
Справа в тому, що <laughs> у цій ситуації не в присутності президента України проблема.
Марк Рютте навіть не уявляє, що таке, коли за одним столом зійдуться Дональд Трамп і Фрідріх Мерц. Присутність Мерца самого по собі цей діалог перетворює, ну, насправді у найтихіше спілкування, яке можливе. Думаю, що всі прекрасно усвідомлюють про те, що спочатку в Канаді на зустрічі Великої Сімки, а потім і на зустрічі в Гаазі буде, в принципі, визначено дуже багато речей. Це не Ангела Меркель, яка буде упрошувати Дональда Трампа прийти до тями, сісти за стіл, обдумати, поговорити і так далі. Уже видно, що Мерц здатен на дуже різкі кроки, різкі висловлювання. І тому очевидно, що не між президентом Зеленським і президентом Трампом треба очікувати якоїсь дискусії. Тим більше, що підписано угоду про корисні копалини, зроблено чимала робота, і тут і один, і другий зацікавлені в тому, щоб співпрацювати, не дивлячись на всі героїчні інформаційні викиди, які здійснює Дональд Трамп. А от ситуація з Мерцем інша. Та вона ще й інша по тій простій причині, що невідомо, чи до зустрічі в Канаді і до зустрічі в Гаазі буде вирішено питання митно-тарифних взаємовідносин між Європою і Сполученими Штатами Америки. І за таких умов, по-перше, я можу прогнозувати, що ми можемо і не побачити Дональда Трампа, що в Оттаві, що у Гаазі. А якщо і побачимо, то, скоріш за все, основна дискусія буде вестися не по лінії Зеленський-Трамп, а по лінії Мерц-Трамп. І це вже очевидно, що з кожним днем Фрідріх Мерц все більше і більше перебирає на себе німецьке лідерство в Європі. А німецьке лідерство в Європі, як ми всі прекрасно розуміємо, для Сполучених Штатів Америки це не французьке лідерство. А якщо уявити собі, що Париж, Берлін і Лондон разом із Римом займуть спільну позицію, ой, як важко буде в цій ситуації Дональду Трампу.
У російському МЗС заявили, що у так званому меморандумі за підсумками турецьких переговорів вкажуть, так би мовити, можливі терміни закінчення війни. От що це? Це така чергова подачка Трампу, бо так виглядає, що Росія готова до миру, навіть подає дати, а Україна ні.
Справа в тому, що це черговий момент шантажу і України, і Сполучених Штатів Америки, і Європи. Воно так, з моєї точки зору, сприймається. Бо ставити перед кимось вимогу досягнути домовленості у певних часових рамках, а при цьому написати документ, який принципово є неприйнятний з точки зору статуту ООН, норм міжнародного права, як ми чудово розуміємо, це просто виглядає як ультиматум, а не текст проекту для ведення переговорів. Нагадаю, що цілий ряд документів, які призвели до війни, вони такі передбачали. Перше, це пункти, які не можуть бути виконані з точки зору конституційних норм. Зокрема, ми пам'ятаємо про те, що австрійський ультиматум Сербії стосовно проведення слідства на її території не відповідав нормам Конституції. Зрозуміло, відповідь була відмова, що насправді запустило маховик війни. Я вже не кажу те, що стосується подальших ультиматумів, які складала радянська сталінська машина Фінляндії, ну і так далі. Тому це не просто свідчення ультиматуму сьогодні, це збереження традицій імперської, рашистської системи, винесення подібних ультиматумів переговорним сторонам. Так було не вперше, і я переконаний, що збереження рашистської системи не востаннє демонструє от такі ультимативні вимоги під час переговорів. Згадайте хоча б Мінськ, де декілька разів такі речі висувалися. Ну і обов'язково перед цим масований обстріл як демонстрація сили, як примус силою до підписання і погодження на певний документ.
Глава МЗС Росії Сергій Лавров заявив, що для проведення другого раунду російсько-українських переговорів він знову звернувся би до Туреччини. От коли росіяни чогось хочуть і чимось задоволені, чи слід нам насторожитися і чи у Стамбулі все йде за нашим планом?
Ну, зрозуміло, що Стамбул – це не Ватикан, це не Женева. Але я скажу так, слава Богу, це вже й не Мінськ. Бо, виходячи із позиції, яку займає президент Таїп Раджип Ердоган, то вона якби і вашим, і нашим.
І Туреччина – це один із головних вуглеводневих хабів для Росії з одного боку, але з іншого боку Ердоган чітко стоїть на позиції суверенітету, територіальної цілісності України. Ну і я вже не кажу там про надання певної допомоги Україні. Тому тут можна сприйняти це як, скажімо, там певна сторона, ну, посередництва, нейтральності і так далі. Хоча формальний якби статус Туреччини в НАТО, він ніби тут плюсує країні, яка є якби прихильником України. Хоча з іншого боку, завдяки економічному сприянню Росії через Туреччину, Росія отримує десятки мільярдів для того, щоб воювати з Україною. Тут і так, і так можна оцінювати нинішню ситуацію. З моєї точки зору, визначальним є те, що Таїп Раджиб Ердоган входить до переліку осіб, яких шанує особисто Дональд Трамп. І скоріше тут ситуація виглядає таким чином, що Дональду Трампу було достатньо складно вести розмову з саудитами. Тим більше, що йому постійно нагадували про те, яку роль в долі відомого журналіста Хашогі зіграв наслідний принц. І за таких умов зрозуміло, що ситуація ця дещо ламала рівність позицій обох сторін. Однак в умовах, в які перебували цейтноту обидві сторони, вони змусили погодитися на такий варіант. Я би зважив його і вважав би, що за можливий, хоча десь там, можливо, і так поставити питання, як вами було сказано, пані Малю.